Нарешті заняття завершилося і я можу пограти у свою улюблену гру SPRUNKI. Насамперед я додам спритну та зухвалу Венду. До неї доєднається добрий пан Сонце. Далі черга для таємничого Блека. І останньою до гри долучається мікрохвильовка Лілі. Ова, а це що таке? Цікаво, варто спробувати. Аго, друзі, озирніться навкруги. Чи хтось збагнув, куди ми потрапили? Отакої. Ова, послухайте, тут крутезно. Мені подобається. Так, тут гарно. Хто це там стукає? Вітаю, друзі! Ви потрапили до однокольорного челенджу. Це ж просто неймовірно. А тепер нумо займемо свої місця. Згода, я жовтого кольору, отже мій куточок буде жовтим. Привіт, я рожева, тож мій куточок буде рожевого кольору. Я біла, тож мій куточок буде білого кольору. Розповім вам секрет. Блек означає чорний, отже, що мій закапелочок буде виключно чорного кольору. Молодці, почнімо. Дамо вам трохи будівельних матеріалів. Погляньте, тут щось з'явилося. Мерщій, розбирайте. Ура! Я прихопив собі відрізок картону. То і що мені з ним тепер вдіяти? Як його застосувати? Гадки не маю. На ньому можна сидіти. А вже ж, чи навіть поспати. Хвилинку, зараз все буде. Ловіть. Як ви вважаєте, чи його можна їсти? Отак, скринька з інструментами. Зачекайте, не тягніть, віддайте її мені. Не збагну. Чи ви маєте намір мене роздратувати? Аж ніяк. О, вибач, будь ласка. Відпочивайте, невдахи. Гаразд, як скажеш. Чудово. Ось тепер можна спокійно поглянути, що там всередині. Доволі непогано. Тут сила-силенна корисних речей. Це ж зелені інструменти. У першу чергу мені потрібні ножиці. За допомогою них я виріжу із цього картону руку. Просто як справжнісінька. Тепер мені слід знайти трохи чорного кольору та перефарбувати мою руку. Вона стане частиною мого нового паркану. Крутезний результат. Пензлик мені надалі не потрібен. Ловлю. Чорний колір. Гидота. Ну, це виправлю. Ось так, зовсім інша річ. Де там мій відрізок картону? Ну, ми пофарбуємо його у рожевий. Чудово. Дуже гарно. Цікаво, а що ж там Блек виготовив із свого картону? Мій шедевр готовий. Перед вами чорний паркан із рук. Ова, нічогенько, це дуже гарно. Ой, варто повернутися до реальності. О, а це мені стане у пригоді. Потихеньку, щоб Блек нічого не помітив. Так, ножиці маю. Ось тепер можна спробувати вирізати власний паркан.
Почнімо. А мені чудово вдається. Краса та й годі. Можете це забирати. І з чого почати? О, дякую за ножиці. Я теж планую вирізати собі парканчик. Що ж, до роботи. Готово. Залишилося хіба його пофарбувати. Але де ж мені взяти пензлик? Опа, бачу. Я хочу представити вам мій рожевий паркан із сердечок. Гадаю, вона не помітила мене. Місію виконано. Пензлик маю. Ой, тільки доведеться його перефарбувати. Цей колір мені подобається значно більше. Чудово, можна братися до фарбування. Мої соняшники мають бути жовтого кольору. Просто ідеально. Передаю інструмент далі. Опа, пензлик. Так не годиться. Колір доведеться змінити. Краса неймовірна. Обожнюю білий. Піду завітаю у гості до пана Сонця. Це мій жовтий паркан із соняшників. Ходімо звідси. Ось тепер найцікавіше. Відрізок картону перетвориться на витвір мистецтва. Що скажете? Як вам мій білий паркан із кроликів? Друзі, який паркан вам подобається найбільше? Молодці, чудова робота. Чим би вам іще допомогти? Маю ідею. Тримайте, це вам стане у пригоді. У нас з'явилися нові матеріали. Розбираємо. Отже так, із дощок можна багато чого зробити. Пило та молотку ваш час настав. Лілі така гарнюща. То що мені з цим вдіяти? О, позичу у Блека інструменти. Дякую, бувай. Стривайте, щось я не збагну. То й чому це я з порожніми руками? Іди до мене. Оце я геній. Блек навіть не помітив, як я поцупив у нього шуруповерт. Нічого особистого, просто він мені був потрібніший. Ви лиш погляньте на цей чудовий краєвид. Така краса! Це моє жовте вікно. У мене ще залишилося трохи дощок, тож я зроблю собі кілька маленьких поличок. І покладу на них свою м'яку улюблену іграшку – маленького плюшевого пана Сонечка. Я неабияк полюбляю спорт, тож у моєму закапелку просто мусить бути баскетбольне кільце. Ось так воно ідеально пасує до дизайну мого інтер'єру. Що там далі за планом? А вже ж, баскетбольному кільцю потрібна сітка. І я сплету її з власних шнурків. Справу зроблено. Ось мій чорний баскетбольний щит. Годі обійтися без справжнього м'яча. Хай вже так і буде. Я запропоную вам безкоштовний урок зі гри в баскетбол. Так, ідеальне влучення. Ця сяюча зірочка вказуватиме на мій статус. Тепер треба дати цьому раду. Хм, що би такого зметикувати? Знаю, маю чудову ідею. Гаразд, доведеться трохи поплисти. Все, цього достатньо.
Ось і маю білий шезлонг. Я доклала зусиль, тож заслужила на невеличкий відпочинок. Тут дуже зручно. Оце я втомилася. Втім, воно того варте. Маю тепер гарнющий рожевий столик. Час для чаювання. Пане Ламо, сідайте навпроти. Дозвольте пригостити вас чаєм. Та що ж ви так? Обережно, не пообливайтеся. Налю вам ще філіжанку. Цей чай такий ароматний, Блеку. Чи можна доєднатися? Ні, це чай для пана Лами. Гаразд, гаразд. Згода, вже йду. Так, він дуже милий. Отакої. Чесно кажучи, ця Лілі якась трохи дивакувата. Пане Ламо, він дивиться просто на мене. Вона розмовляє з іграшкою чи що? Здається, я йому подобаюсь. Погляньте, кожен SPRUNKI має індивідуальний стиль. Так тримати. Треба поміркувати, що ж робити далі. Знаю, ось вам ще один подарунок. Так, це ж білі ватмани. І різнокольорові фломастери. Це буде напрочуд весело. Я обожнюю малювати. Візьму свій улюблений жовтий колір. О, ось і чорний. Однак маю проблему. Я не годен малювати. Лілі, Блек такий вродливий. Ой, він помітив, що я на нього поглядаю. Вдам, що я просто малюю. Аго, чи намалюєш і мені? Гаразд, доведеться йому допомогти. Гаразд, згода. Давай свій ватман. Ну, ми що-небудь зметикую. Дякую, я твій боржник. Неймовірно, мені подобається це завдання. Треба вирізати ідеально рівний кружечок. Дай мені ножиці. Та нема питань. Тримай. Тепер мій стикер потрібно розфарбувати та повісити на стіну. Ось тут для нього ідеальне місце. Блеку, я про тебе не забула. Лови. Ова, це ж просто викопане я. Красно дякую. Блек мені подякував. Розташую на стіні, тут тебе буде добре видно. Нехай всі знають, що це простір пана Блека. Мій стикер теж готовий. Чудово, дякую за ножиці. Він такий же позитивний, як і я. Нехай висить і покращує всім настрій. Я трохи відстаю від усіх, дарма, миттю наздожену. Все, стикер Венди вирушає на своє чільне місце. Мій простір став ще затишнішим. Чудово! Я вами пишаюся. Але ж це ще не все. Ну, ми трохи прикрасимо ваші закапелочки. Друзі нам надіслали різнокольорові оздоблення. Маю білі, а у мене рожеві. Там є жовті.
І, звісно ж, чорні. Не соромтесь, підходьте та розбирайте. Така цікава бджілка. Я й собі знайшла. Ой, впустила. Ну, ми підніму. Лілі, дозволь мені тобі допомогти. Блеку, ти такий дбайливий. Мені туди. Тримай, я піду. Побачимося. Час братися до роботи. Мій простір сам себе не оздобить. Бджілка сидітиме на поличці. А біля стіни я розташую фігурку Саймона, щоб бджілці було не самотньо, я підселю до неї качечку. А тут матиму мотузку, на якій порозвішую всі мої гарнющі жовті речі. Залишилося встановити крісло-гойдалку. Ось так мій закапелочок готовий. Геть забув, маю ще чипси Прінглс у жовтій упаковці. Ммм, мушу визнати, це надзвичайна смакота. Гаразд, вперед. Я почну з полички, на якій розташую свої речі. Ось тут під стіною матиму пуф. Це дерево додасть моєму куточку атмосфери таємничості. Мені обов'язково потрібен телефон і кілька ароматизованих свічок, а ще ліхтар на випадок, якщо вимкнуть світло. Хух, ось тепер можна підкріпитися чипсами Прінглс. Так, мій закапелочок має крутезний вигляд. Я задоволений. Додамо сюди трохи затишку, якомога більше м'яких іграшок на мою поличку. А тут розташую тумбочку. На неї я поставлю вазу з моїми улюбленими квітами. Я заслужила на смаколик. Просто обожнюю чипси Прінглс. Що я можу вам сказати? Це просто простір мрії. Мені вже й кортить тут все облаштувати. На цих поличках матиму різний посуд. Ну, далі слід додати до інтер'єру мого закапелочка трохи квітів. На верхній поличці ще маю місце, а ця кастрюля вирушає до своїх кастрюльних родичів. Я майже впоралася, залишилися завершальні штрихи. Ось тепер все по своїх місцях. Не хвилюйтеся, маю теж повнісіньку пачку чипсів Прінглс. Розповім вам по секрету, я маю намір з'їсти їх усі. Ви це зробили. Друзі, напишіть у коментарях, чий закапелочок вам сподобався найбільше. Венди, Блека, Лілі чи Пана Сонця. Що? Кінець гри доведеться розпочинати із самого початку. То й гаразд. Цього разу я додам до гри Орена і Реді, а ще неодмінно Пінкі. А вже ще й Джевіна. Готово. Щось я не збагну. Знову однокольорний челендж? То гаразд. Зіграємо ще раз. Друзі, зачекайте, то й куди це ми потрапили? Це якась різнокольорова кімната. Ова, маємо новий будинок. Друзі, увага! Що там таке? Ви потрапили до однокольорного челенджу. Чудово, це дуже зворушливо. По місцях, схоже, я прийшов. Я червоного кольору, тож мій персональний куточок буде теж червоного кольору.
Ось мій закапелочок. Все як має бути. Я помаранчевого кольору, тож мої стіни будуть помаранчевими. Тут так гарно. Привіт, я Пінкі, і мій куточок буде рожевим. Фух, дійшов. Привіт, я синій. А це моє синє царство. Неймовірна гармонія. Ну, ми продовжимо гру. Я й досі не годен повірити власним очам. Ого, тут якась коробка. Це ж інструменти. Віддайте їх мені. Ай, я вдарилася. Вона моя. Так, тепер нумо зазирнемо, що там всередині. Я так і знав. Купа всіляких інструментів. То і що мені з ними вдіяти? Слушне запитання. Хвилинку, зараз все буде. Погляньте, дошки. Хочеш, налітай. Дайте мені. Взяв, цього має вистачити. Тільки спершу їх потрібно пофарбувати. Мій колір помаранчевий. Ось і він. Чудово. Трохи майстерних помахів пензликом, і все готове. Можна братися до будівництва. Впіймав? Агов, помаранчевий колір мені ні до чого. Так не годиться. Маю ідею. Що мені з них змайструвати? Бу! А! Мені лячно. Поплач ще трохи. Ось так. Дякую. Бувай. Ось тепер вона чистенька. Нанесемо на неї трішки червоної фарби.